Алексей, а штурмуют город? Вы рассказали об обстрелах, да, а с каких направлений штурмуют город? Пытаются ли его захватить, ну, проникнуть в него или просто утюжат из артиллерии?
Е, ні, місто весь час намагається штурмувати дрібними, будемо казати, там групами, це десять-п'ятнадцять чоловік, в рідких випадках це може бути трохи більше людей, до взводу, а то й до роти. <clears throat> Наприклад, вчора з тридцяти одного штурмових дій, який був на напрямку Авдіївка-Мар'їнка, п'ятнадцять було це лише на Авдіївському напрямку. Вночі всі сім штурмових дій, які відбулися, всі відбулися на Авдіївському напрямку. <clears throat>
А с чем вы связываете вот такую вот активизацию оккупантов именно вокруг Авдеевки? Ну, сейчас она, я так понимаю, становится одной из горячейших точек, да, не будем сравнивать, да, Бахмут, Авдеевка, всюду горячо, но вот вы сами говорите, да, что статистика говорит сама за себя. В Авдеевке нарастают попытки оккупантов штурмовать.
Вони штурмують, тому що на Бахмутському напрямку вони отримали досить серйозні втрати. Це втрати і живої сили, і техніки. Саме тому вирішили спробу, а й на Вугледарському напрямку також вони отримали досить потужні втрати. І зараз пробують свої сили на Авдіївському напрямку. Але хочу зазначити, що ворог діє взагалі без всякого там, будемо казати, без всякого задуму, в одному напрямку з однієї ж тої ж посадки виходять, і наші артилеристи їх дуже влучно знищують. Окрім того, постійно ведеться робота по знищенню логістичних складів, що досить серйозно перешкоджає роботі ворога, перешкоджає здійсненню його задумів. Ну, власне кажучи, я думаю, що в першу чергу робота артилеристів та бездоганна робота піхоти виконують, зривають, вірніше, задуми ворога.
Больше тысячи за прошедшие сутки уничтож... оккупантов уничтожили украинские защитники, по сообщению Генштаба. Я так понимаю, что львиная часть из этих уничтоженных именно под Авдеевкой. Если судить из ваших слов, да, как они пытаются штурмовать.
Кожного дня на напрямку Авдіївському-Мар'їнському ворог втрачає від двох до трьох рот особового складу і близько двадцяти одиниць техніки. За минулу добу він втратив більше трьох рот і втратив тридцять одну одиницю техніки.